Доброго дня! Мене звати Надія, я молодший технічний спеціаліст компанії CoreWin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. Сьогодні поговоримо про Netwrix Password Secure – надійний корпоративний менеджер паролів. Це рішення для централізованого управління паролями, розроблено для організацій, які прагнуть підвищити безпеку доступу до облікових записів, відповідність стандартам та оптимізувати IT-процеси. Netwrix Password Secure складається з трьох основних частин – серверу, додатку та браузерного розширення. Проте також є додаткові опціональні модулі, наприклад, аддон автоматичного входу в додаток. Додаток може бути у двох різних варіаціях – локальний, встановлений відповідно на ПК користувача, та веб-додаток. Також у Netwrix Password Secure є своє розширення для браузера. Розширення підтримується на Google Chrome, Mozilla Firefox та Safari. Для чого саме потрібне розширення? Для автоматизації входу в облікові записи. Також користувачі можуть швидко знайти потрібні облікові дані через розширення, скопіювавши дані для входу у буфер обміну та вставити у форму входу. Усі паролі зберігаються в централізованій зашифрованій базі даних, яка синхронізується між пристроями, забезпечуючи доступність і безпеку. База даних паролів зберігається на сервері. Давайте подивимось, як виглядає серверна частина. Ось перед нами бачимо інтерфейс Server Manager, в якому ми можемо переглядати статус бази даних користувачів, а також їх дії, та керувати сертифікатами та ліцензіями. Для того, щоб почати роботу з Password Secure, потрібно створити базу даних, в якій будуть зберігатися наші облікові дані. Як бачимо, у нас вже є заздалегідь створена база даних. Якщо перейдемо до File, Base Configuration, Manage Certificates, тут ми можемо керувати сертифікатами. NPS за замовчуванням містить свої власні сертифікати, але також можете замінити їх на свої. Пропоную на цьому моменті не затримуватись, а перейдемо до огляду веб-консолі. Перед нами веб-консоль. Інтерфейс доволі простий та зрозумілий. Згори ми бачимо заголовок, який забезпечує доступ до деяких основних функцій. Тут можемо керувати такими модулями, як паролі, організаційні структури, ролі і форми. Далі у нас йде панель навігації. Тут ми можемо переключатись між фільтрами та структурами. Якщо ми перемикнемось на структуру, ми бачимо доступні нам групи. Також ми можемо переглянути в Organization Structure доступні групи. Повернемось на головну сторінку. Правіше ми можемо побачити меню, і воно у нас у вигляді стрічки, де ми можемо створювати, додавати, переглядати та копіювати облікові дані. Натиснувши на стрілочку, у нас розгорнеться меню, і ми збільшимо його розмір.
Далі у нас йде New Item. Оберемо для створення нового облікового запису. Open Item. Цей параметр відображає вибраний пароль і всі деталі на панелі читання. Давайте спробуємо. Натиснемо на пароль Open Item. І, як ми бачимо, у нас відкривається віконечко з усіма доступними функціями. Show Password. Показати пароль розкриває обраний пароль. Дозволи. Ця кнопка використовується для налаштування прав на запис. І Copy Username, Copy Password. Копіює паролі у буфер обміну. Розгорнувши меню, ми бачимо, що воно розділено на декілька розділів. New Item. Тут пропонується більше можливостей для редагування паролів. Сюди входять, до прикладу, відкрити або також видалити. Actions. Ці дії можна використовувати, наприклад, для позначення вибраного паролю або для дублювання та передачі. Permissions. Цей розділ використовується для керування дозволами. Clipboard. Буфер обміну. Цей розділ можна використовувати для копіювання всіх доступних полів у буфер обміну. Старт. Тут можемо відкривати веб-сайт для здійснення входу, натиснувши кнопку Open Web Page. Extras. Усі додаткові функції можна знайти тут. І Password Reset. Тут знаходиться функція для скидання паролю. З лівого боку ми бачимо список, де у нас відображаються списки паролів. З правого, відповідно, у нас показує детальну інформацію про вибраний елемент. Давайте спробуємо створити обліковий запис. Натискаємо на ключик New Item, Description. Сюди вписуємо назву облікового запису, до прикладу, нехай буде Google Пошта. Сюди просто впишемо Gmail. Далі пишемо Username. Далі вписуємо пароль і додаємо веб-сайт, посилання на сторінку. В Information ми можемо додати любу додаткову інформацію. Тут у нас можемо зазначити термін дії паролю і також обрати кольоровий тег для зручності. Давайте оберемо email і зберігаємо. В даному випадку знаходиться у лівому верхньому куті. Натискаємо Save і бачимо, що наш пароль створений. Давайте спробуємо зайти на пошту через розширення Password Secure, про яке ми згадували раніше у відео. Обираємо наш пароль Gmail, Open Web Page, і в нас відкривається наша сторінка. У правому куті у нас є розширення Netwrix Password Secure. Натискаємо на нього Та вводимо пароль до нашого облікового запису. І як ми бачимо, у нас автоматично вже підставився і пароль, і логін, і ми увійшли на пошту, що є дуже зручним. Повернемось до консолі. У Password Secure є достатньо можливостей для створення та керування паролями. Ми можемо створювати паролі, також ми маємо можливість ділитися не тільки паролями, а й документами між користувачами, створювати групи та підгрупи, і для них також створювати паролі. Давайте перейдемо до створення груп. Натискаємо Organization Structure, і перед нами відкривається вікно груп. Як ми бачимо, у нас вже є групи, але давайте створимо свою. Натискаємо New Organizational Unit, і в нас випадає меню, в якому ми бачимо, що можемо створити нового користувача або нову групу. Створюємо групу, обираємо Main Organizational Unit, щоб створити нову групу. До прикладу, нехай група називається Demo Video. Тут ми можемо додати опис, також, як ми бачимо, можемо додати термін дії паролю та кольоровий тег. Давайте додамо email. Далі. Створюємо роль користувача. Оберемо кольоровий тег. Далі ми бачимо, що наша роль створена, і для неї у нас є дозвіл на читання. Давайте ще додамо змінювати та видаляти. Як ми бачимо, у нас є достатньо дозволів для ролей. Додамо 3. І закінчили. Є. У нас створена наша група. Давайте створимо користувача для цієї групи. New User. Група Demo Video. І вписуємо Demo Test. Вписуємо пароль. Далі, як ми бачимо, у нас є багато додаткових віконець, такі як телефонний номер, імейл, адреса проживання. Також у нас є термін дії паролю і додамо кольоровий тег, до прикладу, email. Це не обов'язково, просто для зручності. Next. Обираємо роль, яка буде приписана цьому користувачу.
А тут ми можемо давати користувачеві дозвіл виконувати певні операції в додатку. Наприклад, змінювати фільтри, додавати теги, імпортувати або експортувати облікові записи. Наш користувач створений. Давайте додамо цьому користувачу пароль. Перейдемо в паролі. Правою кнопкою миші клікаємо на сам пароль, Move Item. Обираємо групу, до якої ми хочемо перенести цей пароль. Є. Давайте перевіримо, чи перенісся він. Натискаємо на Structure, група Demo Video, і у нас відобразився пароль. Давайте спробуємо створити підгрупу для цієї групи, щоб розділити користувачів. Повернемось назад, створимо підгрупу, обираємо Demo Video. У нас була Main Organization, щоб створити нову групу. Обираємо Demo Video, щоб створити підгрупу. І називаємо нашу підгрупу. Нехай буде Demo Mini. Next. Створюємо роль для цієї групи. І нехай у неї буде тільки дозвіл читати, тобто вони зможуть бачити. Є. І створимо користувача для цієї підгрупи. Впишемо ім'я, вписуємо пароль, який буде використовувати користувач. Натискаємо Next. Обираємо роль Demo Mini Test і Finish. Є. І давайте перевіримо, чи надано для цієї підгрупи пароль Gmail. Перейдемо в Structure, Demo Video, тиснемо стрілочку, Demo Mini Video. Як ми бачимо, у нас паролю немає. Консоль Password Secure має два варіанти відображення – просунута та звичайна. Звичайна більше підходить для користувача, а просунута для адміністратора. Перед нами відкрита просунута версія. Давайте переглянемо версію для звичайного користувача. Натискаємо на іконку у правому верхньому кутку. У нас випадає меню, у якому ми обираємо Basic View.
Перед нами одразу відкривається головна сторінка, яка називається Personal, де ми можемо створювати власні паролі. Натискаємо Create New Password, і перед нами відкривається аналогічне вікно, як у адміністративному вікні для створення паролю. Давайте повернемось назад. All Passwords. Ми можемо побачити всі доступні нам паролі. Натиснувши на потрібний пароль, ми переходимо на потрібний сайт і можемо використати розширення. Є. Також ми можемо змінювати вигляд наших паролів. До прикладу, якщо ми натиснемо з правого боку, ми зможемо зробити табличку список або іконки. Також ми можемо сюди додавати потрібні нам групи і переглядати ці паролі. Що ж, на цьому пропоную завершувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!